Всім привітики в House. Розпродаж, розпродаж, який не може не тішити. Так, де жіночий відділ. Спішимо дивитися новиночки, що по чому. Від триста дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже класно, дуже хороша пропозиція. триста гривень дійсно, це сто відсотків котон. За триста гривень можна таку футболочку брати. Ой, який ще ззаду принт, великий краб, тут мушлі, морська тема. Багато купальників. сто сорок дев'ять гривень. Яка класна ціна, яка хороша пропозиція. А це ціни окремо, наприклад, трусики сто сорок дев'ять гривень. І верхи будуть теж в іншу ціну, чи ні, чи це разом? Ні, це от, це комплект. За комплект, за цей купальник, наприклад, що разом, то разом, а що окремо, то окремо. А ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, це за купальник. А окремо трусики сто сорок дев'ять гривень. Так, а в'єтнамки скільки коштують з котиками. Багато хто зараз їде на моря і шукає а, дешево собі. сто дев'яносто дев'ять гривень, будь ласка. За сто дев'яносто дев'ять гривень можна купити новенькі, класні в House а, гумові в'єтнамки з котячою лапкою. І зелені теж непогані. Зелені теж сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, що ще на знижечках? Кофточки бачу в'язані. Це більш молодіжний бренд. Но в свої п'ятдесят п'ять років я теж деякі речі купляю, особливо джинси, якісь сорочки, навіть куртки п'ятсот гривень. Таке це вже якби для мене занадто, але є більш консервативні речі. Сукні, який великий вибір. Ось ця красива рожева сукня. Такий рожево-кораловий колір. шістсот гривень. І в складі віскоза. Бретелечки регулюються дуже красиво в грудях з зав'язкою і підкреслена талія, виділена з гумкою. І досить довга, і бокові розрізики. І в білому кольорі теж, і вже трішки інша модель, але теж дуже-дуже красивий. вісімсот гривень, донизу ярусний, є бокові кишеньки і в складі котон.
Ще такі красиві бабі-дол сукні, білесенькі, в складі котон. Ярусна донизу коротка, шістсот гривень. Дуже красива сукня, невагома. На жарку погоду саме то. Такі дівчачі моделі, ось така, яка красива в квіти. А тканина трішки нагадує муслінову, це котонова тканина легенька. Ось така сукня. шістсот гривень. З гумкою можна опускати на плечі і рукавчики теж з гумкою. Кросівки не на знижці. Ні, зі знижкою сімсот гривень. сімсот гривень це шкірзам, це штучна замша. Такі базові, ледь-ледь бежеві, такі більш якби кремові. Ще такі клоги сімсот гривень. Такі босоніжки сімсот гривень, це шкірзам. Більш така готика на тракторній підошві, більш такі масивні, але, до речі, вони досить легесенькі. Вони легкі. Курточка косуха з шкірзаму шістсот гривень. М'який шкірзам. Дивлюся в розмірі S. Розмірна сітка тут, по-моєму, до ікс ель. Яка красива сукня, дівчача. В грудях з зав'язками донизу пряма, призібрана із такою оборочкою понизу. Це сто відсотків віскоза. тисяча двісті гривень. Спідничка в стилі Wednesday. <laughs> Складочки дев'ятсот гривень. Ну, вона така важкувата, можливо, там шорти знизу є. Ще таке може бути, бо чому вона така важкувата? Так, знизу є шорти. Знизу є шортики. дев'ятсот гривень. Тканина візуально так, як сатинова. п'ятсот гривень, сто відсотків котон. І ще так нагадує муслін, клітиночку. Зі знижкою була ціна тисяча двісті гривень, довга спідничка. Красива. Або можна собі придбати таку коротеньку в вінтажному стилі спідничку дев'ятсот гривень, сто відсотків котон з мереживом, щось таке вінтажне минулих століть, теж в стилі трішки навіть Wednesday.
Як ви бачите, знижечок багато, новиночки теж є. Всім па-па, всім па-па з House.
A few moments later.
Зі всім великий привіт Вайкікі. Знижечки тривають. І є новиночок багато трендових, причому написано, що тренд, новинки і теж є знижки. Класні шорти в шоколадному кольорі джинс з високою посадкою. Такий шоколад красивий, такий якби аж до какао. Реально красивий коричневий колір. Тисячу гривень такі шорти. Так, ще такі шортики в новинках. Шорти карго, вони з зав'язками тут стягуються. вісімсот п'ятдесят гривень. До коричневих шортів можна взяти футболочку з номером Манхеттен. І така футболка буде коштувати зі знижкою двісті шістдесят гривень. Вона ідеально підійде до коричневих шортів. В комплекті буде просто супер. Муслінові шорти, сто відсотків котон, бежево-кремовий колір з високою посадкою. Хороша якість, м'якесенькі. Ось такі з кишеньками, бокові розрізики, стягуються в поясі. І ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. По сто дев'яносто дев'ять гривень є футболочки. Просто слім, біла футболка і є коричнева така ж сама. Вона не висить, важко показати, двісті гривень, сто відсотків котон. Ось такі футболочки, в рубчик просто базові. Так, футболка чотириста п'ятдесят гривень з принтом і кристали по принту. Ну, красиво, ну це з новинок, тому така ціна, це новиночки. Та, на знижці можна купити, як ви бачите, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Красива футболка. Ой, тут все в жовтому кольорі з білим. Красиво поєднано, сподобалося. Так, сорочка оверсайз. І така сорочка з льону коштує тисячу чотириста гривень, а коштувала дві тисячі двісті. Це за що таке? Так, і спідничка. Ні, це сарафан. А, сарафан коштує з льону тисячу гривень. Сарафан дешевший з льону, чим оця сорочка лимонна. Ну, красиво. Дивимося далі. Так, врубчик, блакитні футболочки. Сподіваюся, що вони теж по сто дев'яносто дев'ять гривень. Як оці, а який красивий блакитний колір, просто сама ніжність. Сама ніжність. І така футболочка коштує двісті дев'яносто гривень. Ось так, сто відсотків котон.
Підійде до жовто-лимонних джинсів, джинси палаццо, широкі, розмірна сітка Вайкікі, хто мене питає, дуже велика, і на бірочках вказано. Наприклад, я зараз витягнула дуже великі джинси, ну як дуже, на мене вони дуже великі, це тридцятий розмір, а я, наприклад, ношу двадцять сьомий, на три розміри вони завеликі, а є до тридцять другого від ікс ес, від двадцять четвертого це навіть не ікс ес, а ікс ікс ес. Ну, не знаю, самі манюпусінькі і до великого, тут тридцять другого. Півтори тисячі гривень коштують ось ці джинси. А ніжний жовтий колір, не бачу, як відобразиться потім уже у відео. Ну, насправді колір красивий, насичений, лимонний. Так, так, так. Вверху ще є ось такі футболочки класні котонові, п'ятсот гривень. Так, сарафанчики білі з зав'язками. Це теж, напевне, в новинках. Тут все ціни не знижені за тисячу гривень, а було півтори тисячі гривень. Ціни в Вайкікі бувають деколи дуже дивні на дещо з натурального. Ну, це так буває, от як в Reserved. В них лімітована колекція. От що таке? Півтори тисячі гривень. Стовідсотковий льон просто. Але все рівно на півтори тисячі гривень, коли деколи в них такі шорти можна купити за шістсот гривень. Ну як, ну і що, що стовідсотковий льон? Так в Зарі так не коштують, там зовсім інша якість, там міцніша тканина, там зовсім інше пошиття. А турецький бренд, мас-маркет, півтори тисячі гривень за шорти. Ну ви серйозно. Ну, але це таке. сімсот п'ятдесят гривень. Вони попадуть на знижку, звичайно, на півтора тисячі гривень це вже щось вони переборщили. тисяча сто гривень, ось така спідниця, ну тут брудно-жовтий колір. Тут цей колір мені не сподобався зовсім, від слова зовсім. А, знаєте, такий вигляд, ніби він колір, якби попрали ще з чимось, з чорним, якби запраний, ніби щось пустило на цей жовтий. Ви зрозуміли думку мою. Це теж з льону. Це теж льон. І тут вже ціна зі знижкою п'ятсот гривень. Ну, і потім була ще одна перед тим знижка, і ще знижка. Перша ціна, яка була, не знаю, в складі льон. І є шортики, так, до цієї, от подивимося шортики зараз, яка ціна? Зараз п'ятсот п'ятдесят гривень з льону шорти. Так що кому не обов'язково жовті з льону по фантастичній ціні півтори тисячі гривень, можна тисячу зекономити і купити за п'ятсот сорок дев'ять гривень. А ці костюмчики я вже показувала, вони класні, вони от-от буквально в новинках, але вже зі знижкою. Так, А, шістсот гривень. Сорочка, вона оверсайз, з кишеною, бокові розрізи, такий добрий оверсайз, бо це розмір М, а сама сорочка досить велика. І до цієї сорочки ще є, ще є шорти. Так, є шортики з високою посадкою, така морська тематика в смужку, шістсот гривень. Натуральне все, котончик. Це теж куточок дуже якийсь такий цікавий, квіточки поєднано. Красиво, так як жовтий з білим було поєднано з блакитним. Тут а, такий рожево-кораловий з білим. Шифонова блуза з зав'язками і з рюшами. По-літньому ніжна досить. триста шістдесят гривень. Вона застіп... лише зав'язується. Ця блуза, вона не має застібки. А її можна одягати по якомусь топові, та можна і по бюстгальтеру, якщо ви не комплексуєте, якби, то чому ні. Ця блуза підійде до шортів по кольору, по кольоровій гамі прекрасно все підходить. А візуально нагадує, як муслін. Знизу просто підрізано, навіть не підвернуто. <laughs> Ви серйозно? Та воно буде сипатися, це я впевнена, бо воно вже от покашлатилося чуть-чуть. Навіть не підвернули. Ну хоча б оверлоком, я розумію, якщо не хотіли підгин робити. триста шістдесят гривень. Дивлюся в два ікса розмірі. Як так? Просто обрізали і все. Ні, ну буває так, але все ж не таку тканину. Так, ось ця сорочка в мережеву. Прошва, тисяча гривень, це сто відсотків котон. Дуже класненька. Легесенький такий котончик. І тут якість досить хороша. Бокові розрізики є. Дивлюся в розмірі L, а розмірна сітка до два ікс ел. До два ікс ел. Це буде великий, це навіть якби уявно можна собі подумати, що буде і на три ікса, тому що... А, це сарафани мої любимі, сто відсотків віскоза, які красиві, в кораловий принт, з поясочком, і зараз тисячу гривень ціна. Зараз знижка на цей сарафан, він дуже-дуже красивий. Ось, тисячу гривень. Так, це комбінезони, вони вже зі знижкою, я їх навіть по повній ціні не бачила. Щось дуже класненьке. Ось такий комбінезон, широкі штани, палацо, бокові кишені, якість досить непогана, з поясочком. Тут застібається повноцінно на блискавку, як ширинка, і тут на гудзички. Дуже красивий комбінезон з підкладкою. В складі котон, а, коштував тисячу сімсот, зараз тисячу чотириста. Вартий уваги цей комбінезон по-любому. Так, будемо дивитися ще шортики з прошви мережева.
Ось такий з високою посадкою, з зав'язкою. Можна до рожевої сорочки. В складі льон. шістсот п'ятдесят гривень, оверсайз. Ну, не зовсім, я два ікс ель витягнула. <laughs> А, як ззаду ще класно зроблено. З гумкою. Ця сорочка дуже класненька, тим паче, що є льон. Ось такий топ. А рубчик можна підібрати до цих шортиків з прошви. І ціна всього-навсього навіть не повних двісті гривень. Що по взуттю? Що по взуттю? Ось так я візьму кадром, щоб ви могли роздивитися, які є моделі. Так, я помаленьку пройдуся, кого дратує, що я помалу зараз показую, тому що є такі товариші, що пишуть, що я помалу показую, а можна було би більше показати. Так дехто хоче роздивитися детально. триста шістдесят гривень. Такі гумові шльопанці. Так, крокси в стилі крокс. шістсот гривень. Тут зараз за триста гривень що таке? Кросівки за триста гривень. Це дуже хороша пропозиція, сороковий розмір, тому що не дуже ходовий жіночий, залишилися, мабуть, одні. триста гривень коштували тисячу. Ось такі кросівки. Скажу вам, що вони важкуваті трішки, ну не фатально, але трішки є. Ось ці класні кросівки чотириста п'ятдесят гривень. Непогана модель, чотириста п'ятдесят гривень. Тут розміри є різні, бачу, багато їх є. До сорокового зараз я дивлюся в розмірі тридцять вісім, і сорок перший, і сороковий, і тридцять сьомий, тут розміри є. Що ще дешевенького є? Ось такі чотириста п'ятсот гривень. Ось. Вони не будуть вас ніде тиснути. Це такий текстиль, як якась в'язка, як трикотаж. Так, триста шістдесят гривень гумові ось такі шльопанці. І тут теж я бачу розмірів є різних, я дивлюся тридцять шостому, але бачу поруч є сороковий, тридцять восьмий, тобто є, от вони ще їх багато є. А ці якісь дуже дивні, дуже класні. Ціна двісті шістдесят гривень. Ну, вони такі прикольні, що мені як хмаринки. А щось в тому є. І двісті шістдесят гривень. За двісті шістдесят гривень можна брати. Ось. Так, всі все хапають. Покупців багато. чотириста п'ятдесят гривень. А є шорти і є блузи. Оверсайз, бо розмір тридцять восьмий, це М-ка, якби мала бути би, а досить таки велико, величенький. Є сорок шостий європейський навіть.
Розумію, в складі котон. Зараз подивлюся, це в новинках, тому я ще не знаю, який тут склад. Хоч на відчуття точно є щось натуральне, по-любому. Дійсно, дев'яносто дев'ять відсотків котону і один лише еластану. Прекрасно. І шорти одразу можна собі купити. Шорти класненькі, тим паче, що це котон. Досить видно, що вони зручні, бокові кишені з гумкою шістсот гривень. Стягуються ось так. Разом в костюмі буде досить непогано. Блуза сто відсотків віскоза чотириста п'ятдесят гривень. сорок четвертий європейський, а розмірна сітка до сорок восьмого європейського. Ось така блуза легесенька, сто відсотків віскоза. Плечі приспущені, прямий силует. Так, щось в теракотовому, класному кольорі. Це цілий костюм, бо поруч є штани палаццо красиві. І така блуза коштує лише триста гривень. В складі ліоцел є і віскоза, тому це недорого. Ліоцел досить непогана тканина і літом на себе досить прекрасно веде. сорок четвертий європейський, штани п'ятсот п'ятдесят гривень. Теракотовий колір. А, можливо, колір не дуже ходовий, але мені такий колір подобається, кому йдесь, може собі придбати. Так, сарафан. чотириста гривень, сто відсотків віскоза, це взагалі за копійки. Асиметричний низ, такий півкругом знизу. Красивий, красивий принт досить. Стягується в талії, супер просто. Ну, ціна чотириста гривень, а це розмір європейський сорок четвертий. сорок четвертий європейський розмір. Що тут красивого? З декору домашнього, посуд, аромати. Аромати зі знижкою зараз чотириста гривень. Ну, вони не дуже стійкі, я вже раз купляла і мені не сподобалося. Просто абсолютно не стійкі. Вивітрилися швидко. Що це таке? А, це набір такий, тут чашечки. Чашечки і тарілочки маленькі під чашки. Дуже красиво, красиво в подарок. Ну, на цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.